Всім доброго мирного ранку. Почався новий день, нові проблеми, нова робота. Ой, на годиннику 8 ранку, а вже пекло, вже 30 градусів тепла. Це вже не тепло, жара. Сьогодні будемо обробляти перчик свій біопрепаратами, покажу якими. Ми виписували 4 сім'ї, виписували ці біопрепарати, вже спробуємо цим. Тому що чим далі, тим більш тяжче вирощувати на півдні перець. Дуже тяжко. І хвороби атакують, і шкідники, і все. Квіти теж хворіють, лілейники захворіли. Я думала, це просто від спеки, але це хвороба. Я вже перечитала стільки, це хвороба. Ну, підемо працювати. Зараз включу кондиціонер, щоб хоч в обід зайти в холодний дім, щоб хоч трошки остудитися, бо вже не басейн, в басейні вода, чай. В душі вуличному чай. Спастися це нереально, а в кого сердечко, то дуже тяжко. Вчора, друзі, я отримала посилочку, навіть дві. Виписували ми ось такий вимпіл, 5-літрова каністра. Це ми виписували з сусідами в месті. 4 нас чоловіка виписували, розділились, ось бачите, переливали, каністра грязна, ось така 5-літрова каністрочка. Препарат я вам неодноразово розказувала за нього, дуже гарний. Від спеки, від заморозків оберігає рослинки, дуже дає гарний імунітет рослинам. І розход у нього 25 мл на 10 літрів води. Обробляємо 2-3 рази за сезон і все. Біологічний препарат, це на основі витяжки з водорослів. І ось такі ще я препарати виписала собі. Ізикур – це для мене новий препарат. Я ним ще ніколи не працювала. Ось такий він. Він застосовується для пригнічення широкого спектру захворювань. А саме, що мені подобається в цьому препараті, що він йде не тільки на овочеві культури, але йде і на виноград, йде на квіти, йде на плодові і йде на садки. Від курчавості, від фітофторозу, від моніліозу, від сірої гнилі, від парші, від борошнистої роси, від антракнозу.
І ще він іде, ну, так як на сайті написано, і як я спілкувалася з їхнім менеджером по продажам, то вони сказали, що йде від фузаріозного в'янення. Але від фузаріозного в'янення ще не придумали препаратів. І цей препарат просто дає імунітет рослинкам, щоб вони не захворіли. Якщо вже захворіли, то лікування не буде. А поки в мене цього немає, то я буду обробляти цими препаратами для того, щоб не з'явився оці гриби патогенні, які тріпси, оці всякі жучки, які, ну, шкідники розносять ну, на рослинках, і рослинки хворіють. Це біопрепарати, ось трифофіт, це 5-літрова каністра, ця 5-літрова каністра коштує 300 гривень, а це ось коштує 400 з чим-то гривень, я вже не пам'ятаю. Препарати, вони сумісні в бакових сумішах із біологічними, і з хімічними засобами, і з макродобривами, і з мікродобривами. Ось я буду додавати ось такий сьогодні. Перевіримо дійсно на сумісність їх. Оракул фосфор і оракул магній. Фосфор добавлю, тому що бачу, нижні листочки почали піджовтлювати, не у всіх рослинках, але є. Тому що пройшли дощі, і земля уплотнилася, і кореневі стало тяжко. І обов'язково дамо цю підкормку. Сьогодні дамо оце, ось, і ізикур поставимо. Біопрепарати працюють тільки тоді, коли немає прямих сонячних променів. Це головне, що було тільки ввечері, навіть вранці неможливо, тому що через там час-два і буде сонце, це, ну, нельзя. З ізикуром можна додати біопрепарат Сезар, але у мене зараз він закінчився, у мене його немає, це теж біопрепарат. Від шкідників я сьогодні обробляти не буду, тоді перед дощом ми обробили і більше не обробляли. Що ще хотіла? Обробки робляться профілактично через 15, з інтервалом 15-20 днів.
І якщо вже ви побачили, що якісь у вас з'явилися симптоми, бачите, що якась рослинка вже заболіла, то тоді раз в 10 днів обробляємо. І так 3 рази і вистачить. Це препарат теж цієї самої серії, але тут дуже багато розход. Тут 15 грамів на 10 літрів води, ось міліграм оцього ізикура. А цього трихофіта потрібно 300 міліграм на 10 літрів води, це для профілактики, і якщо ви бачите, що вже є захворювання, можна 350 навіть додати, 400. Це препарат через день, ну, на слідуючий день вже можна збирати врожай. Це біологічний препарат, я ще раз повторююсь. Ну, а зараз йдемо робити перевірку бакову суміш. Обов'язково потрібно додати прилипач. Обов'язково. Потрібно було в цій фірмі виписати «Добрий господар», є прилипач, він дуже дешевий, але щось я протупила і не виписала, зараз будемо додавати вже наш, який є. Перевіряємо препарати на сумісність. Друзі, я трошки помилилася, це йде 30 на 10 літрів води, 30. Я трошки помилилася. Ось в такій баночці лиємо по чуточку. Якщо не випаде в осадок, значить ці препарати сумісні один з одним, тому що пробували кальцій з бором і додавали прилипач, і несумісний. Кальцій ні з чим не сумісний. Ні з вимпілом, ні з чим. Так, і тепер чуть-чуть водички і побачимо, випаде в осадок чи ні. Все, все. Добавили водичку. І ось, дивіться, осадку немає, все нормально. Бачите, немає ні хлоп'їв, нічого. І обов'язково додаємо прилипач. Все. Ось таку дуйку. Зараз вже працюємо такою дуйкою. Це набагато швидше. По-перше, по-друге, вона як дує, вона і під лист, тому що якщо електрична, то вона тільки зверху, а низ не обробляється. Ну, ось так чоловік все заливає в каністру і перемішує. Це для тих диванних критиків, щоб не говорили, що ми працюємо тільки хімічними препаратами. Хімічними препаратами ми теж працюємо, але в нормі, ніколи не перевищуємо норму, тому що зараз без хімічних препаратів теж не зробиш нічого. Ми, наприклад, хотіли виписати гаупсин. Я поспілкувалася з менеджером. Гаупсин, він і біофунгіцид, і акарицид. То нам сказали, що Він працює як профілактично, але шкідників він не вбиває. Ось так я вам хочу сказати. Так що без хімічних препаратів теж не можна обійтися. Ось такий перчик у нас є, бачите, є покручене листя. Ну, це не обов'язково, я ж говорила, це не обов'язково, що це шкідники. І ось хочу вам показати. Ось це вже починається фузаріозне в'янення. Отаке воно. Де-не-де є корчики, небагато, але надіємося, що зупинимо цю хворобу. І оцей ізікур ще працює від курчавості на листях. Ось коли таке закручене листя, ось таке, бачите, оце він може прибрати його. Побачимо. Побачимо, наскільки реклама дійсна. Сьогодні чоловік поїхав, купив диньки. Тут у нас фермер один продає, займається городиною такою, ну, баштанними культурами. Ну, в цьому році в нього там не тільки баштан, в нього там все є. Молодець. І дивіться, які файні кавунчики. По 10 гривень кавун, ну, кілограм. Дивіться, який файний кавунчик.
Аж дзвенить.
А динючки по 40 гривень. Пахнуть на всю машину. Бачите, які гарненькі, свіженькі, сьогодні тільки вибрали. Будемо сьогодні смакувати. Бо у таку спеку не хочеться нічого не їсти, не пити, нічого. Тільки один кавун, ну, може, там ще якийсь компот можна випити, а так зовсім не хочеться. Така спека у нас сьогодні, що це просто капець. В басейн пішла скупатися, вода тепла, в душі гаряча. Це капець взагалі. Що буде далі з цією погодою, незрозуміло. Я вирішила зібрати насіння із ось такого сержанта Пепіно, рожевий помідорчик. Смачнішого я не їла, дуже смачний. І ось я два почистила, ну як, порізала, і ось скільки насіння, ви бачите? Тут майже насіння немає. Зараз розріжу. Ось подивіться. Бачите? Насіння майже немає. Ось тут. Ось тут чуть-чуть є і ось тут чуть-чуть є. Зараз ще раз поріжемо так. Ось бачите? Насіння в ньому майже немає.
Ось так. Дуже тяжко з нього насіння збирати, тому що, ну, дуже мало. Але я буду потихеньку збирати. І ще хочу вам показати, друзі, другий мій персик. Ось він такий. Ось. Ось і гнилий побачила. Ось, бачите, ми обробляли. Ось такий, ось таке навантаження на ньому. Бачите. Ось. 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 Бачите? Він ще твердуватий, але хочу вже з неділі закручу його. Ну як? <laughs> Як це сказати на українській мові? Бачите, він хворіє, він завжди хворіє. Йому завжди не вистачає желіза. Желізом є у мене вже оракул желізо, потрібно обробити. Цей персик уже закінчується в нас, ми вже його доїдаємо. Ось. Ще є. Це для тих, що хто говорив, що навантаження у мене нема на перці, що я тільки деревину вирощую, а не персики. І все таке. Ось так, бачите, дуйка як працює. Аж кущі шелетаються від такого тиску. На цьому все. Будьте всі здорові. Може, ця інформація буде комусь корисна. Ну, не всі можуть купити, звичайно, 5-літрову ту каністру, але вона дешева. Я говорила, 300 гривень вона коштує. Ви можете виписати собі літр. Просто в нас багато його, то ми виписали багато. Попрацюємо. Один рік я працювала чисто біопрепаратами. Лист був гарний такий, як моя ладошка була. А потім я що тут забула я за цей препарат трихофіт. А це нагадала по рекламі. Нагадала і думаю, візьму. Ну, побачимо. Всім мирної ночі, тихої, спокійної, здоров'я, благополуччя.